Нас зустрів, нас зцілив і посилає свої благодатні дари для нас, як духовно, так тілесно. І ми цією простенькою піснею найменше, що можемо зробити, це перед церквою, перед збором, як казав Давид, буду славити тебе. Дякуємо йому.
Я дякую за вплив мого життя, за руку, що підтримує в дорозі, за спів душі і світле майбуття, за те, що знаю щастя моє в Бозі. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. За хліб щоденний дякую тобі, безмежно вдячний я за хліб небесний, яким живу у радості журбі, за джерело благословень чудесних. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. За друзів щиро дякую, Ісус, які приймають в простоті сердечній, за їх молитви у часи спокус, за твій спокій і радість безкінечну. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе.
Я дякую за вплив мого життя, мелодію душі, що не змовкає, тебе я славлю, ти моє буття, і вічності з тобою я чекаю, і кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба, моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба, моя душа з подякою спішить лише до тебе, моя душа з подякою спішить лише до тебе.
Слава Богу.
Слава Богу, дорогі браття і сестри, я рада, що сьогодні я можу бути тут, в себе в церкві, в себе вдома. Хоча за цей короткий час, я вам скажу чесно, Львів для мене теж став, іменно семінарія, семінаристи стали для мене дуже близьким. Але я рада, що я сьогодні тут, у нас в Вінниці, в своїй церкві, там, де я духовно родилася, там, де Бог мене покликав, там, де Бог пройшов моє життя і змінив мене. І я сьогодні просто хочу вам трішки розказувати про те, як мене Бог веде в семінарії, і я хочу просто ділитися з вами тим, що я зараз живу, то, що я переживаю. Я прошу, хочу славити Бога за те, що Він до цього часу має справу зі мною, що Він не оставив мене, Він не відкинув мене, не дивлячись ні на що, бо я знаю, яка, і Бог знає, яка я. Коли, ви всі знаєте, що я давно хотіла дуже вчитися, хотіла бути місіонером, мені Бог дав таке бажання в моєму серці. І я розуміла розумом, що навряд ли в мене це вийде, бо мої батьки були дуже сильно проти, особливо мама, вона не пускала мене, вона не хотіла цього. Але я просто молилася і казала: Боже, якось молилася такою молитвою: Боже, виконай, ти бачиш бажання мого серця, я прошу тебе, виконай його. Я просто так молилася, може, до кінця не понімала, і зараз, мабуть, не до кінця розумію, що воно означає, але я бачу славу Божу. І я молилася просто, і я уповала на Бога, казала: Боже, ти бачиш моє серце. І кожен раз, коли я вдома говорила про це з батьками, з мамою, закінчилася завжди сваркою, і я поняла, що я не хочу, щоб вона злилася на мене. І чесно, в деякій мірі, момент я просто Те, що не зневірилась, я просто перестала вірити в свою мрію. Я просто поняла, що, ну, Боже, якщо так, якщо мама, ну, з батьком не хоче, щоб я їхала, ну, я не зможу нічого зробити, я проти них не піду, бо це неправильно, я це понімала. І це кінчався 11 клас, і я не знала, що мені робити, я хотіла в музичне училище, ну, мої батьки хотіли, і в мене виходило це, я думаю, я буду поступати в музичне училище, я буду там вчитися, я буду в церкві в нас служити, я займала, ну, я співала в хорі, ну, я служила в церкві, я думала, все, значить, я буду тут. Але я вдячна Богу, чесно, я дуже вдячна Богу, що Він просто витягнув мене і показав мені, і дав мені подивитися на нього з другої сторони. Дав мені подивитися не так, як я дивлюся, як раніше дивилася, а зовсім з другої сторони, і пізнавати його кожен день по-новому і по-новому. Ось так вийшло, що, ну, вже, ну, там велика історія, моя мама вже согласилася, вона сказала, добре, їдь. Так вийшло, що я просто не змогла поступити в музучилище, я не знала, що мені робити. Я не казала мамі, вона просто з папою просто прийшли, і вони мені сказали, що, ну, вони хочуть, щоб я їхала, що просто Бог відкрив, ну, дав їй мир в серці, вона хоче, щоб я їхала. Я пам'ятаю свій момент, я просто сиділа на кухні, я пила чай. <laughs> Я не знала, як на це реагувати, я не знаю, чесно, в мене батьки, я просто не могла повірити. І знаєте, вроді би все добре, вже батьки пускають, вже все, я вже готова. І тут прийшли такі думки, нащо тобі та їхати? А чи дійсно воно, ну, це то, що тобі треба. Тим паче ти тут молодіжки, багато людей мені говорили, ти робиш неправильно, нащо тобі воно? І я почала настільки сумніватися. Я почала сумніватися, чи дійсно це бажання було від Бога, чи це просто я собі накрутила і почала просто в нього вірити, що це від Бога. Я настільки почала сумніватися, що я вам не можу передати. Я пам'ятаю той момент, коли вже батьки розрішили, вже все, я вже документи мала заповняти, я сиділа, я не знала, я пам'ятаю, я прийшла, Боді був в лагері, я прийшла до нього, кажу, Бодя, я не знаю, я не знаю. Він, Маша, що ти таке говориш? Так, взяла документи, заповниш, ти їдеш. І якось він, ну я з ним поговорила, він мене так якось наставив, я не знаю, він казав так, ну, твердо, і я поняла, все, Боже, щоб не було. Я чесно вам скажу, я дуже сильно боялася. Я розуміла, що я уїжджаю з церкви, я оставляю свою сім'ю, я їду в Львів, там, де мене ніхто не знає, там, де, ну, нікого немає рідних і близьких, там, де, по суті, я, ну, нема, щоб хтось за мною, ну, подивився, немає там друзів, нікого не було. І я сідала в поїзд, і в мене були повні ті сльози, мене всі проважали нашу молодіж, і я сідала, я просто стояла, я казала, Боже, я розумію, що як раніше я жити не буду. Я розумію, що це новий початок мого нового життя. І я прошу, Боже, якщо ти не будеш мене благословляти, якщо ти не будеш зі мною, я просто не бачу, чого мені вчитися в тій семінарії. Я приїхала в семінарію, я вам чесно скажу, перші 2 неділі для мене були дуже тяжелі.
Я просто таке, в мене таке було чувство, я просто сиділа на сумках, і я чекала, мені було настільки важко, в мене не було друзів, в мене, я чувствувала себе одною, чесно, це було правда. І я себе, приходили такі мислі: Маша, нащо ти це зробила? Нащо? В тебе там була церква, служення, там в тебе друзі, тобі там було так класно, чого ти зробила? Нащо ти? Нащо ти вирвала з своєї сріди і попала туди, там, де ти сидиш, нічого поки між не робиш, там, де в тебе пустота, і де ти чувствуєш себе самотньо, коли тобі так було добре в церкві в себе. Але я благодарна Богу, що Бог зміцнив мою віру. І я поняла, що коли ми виходимо з зони комфорту, коли ми переходимо, я привикла, що в церкві в мене все добре, що я служу, я співаю, все так хорошо. Але коли я лишила це все, да, я зробила цей крок віри, не знаючи, куди я вступала. Я до сих пір, я просто знаю, що я вчуся, а далі я просто молюся, кажу: Господь, ти бачиш мене? Я не знаю, що буде далі, я вам чесно кажу. І так, я зробила цей крок віри, я благодарна Богу, і я вам чесно скажу, я вважаю, що це рішення було одне з найправильніших в моєму житті, одне із тих самих правильних. Бо я бачу, як Бог мене вчить, я бачу, як Він мене міняє, як Він говорить в моє серце, і це просто, я не можу це вам передати. Я просто бачу, як я міняюся. І бачу, це люди, які мене оточують, що я міняюся. Я, напевно, знайшла ту першу любов. У мене таке зараз відчуття, як я тоді, коли тільки покаялася, я так горіла. У мене зараз таке відчуття. І я розумію, що я знайшла свою першу любов обратно. І я не хочу її ні за що не поміняти, я не хочу її тіряти. Мені Бог сказав: Маша, ти мало розкажеш про мене. Ти мало говориш про те, що я тебе вів. Ти мало говориш, що я тебе довів до цього часу. Чого ти про мене свідчиш? Чого твоє серце стісняється? Чого ти не говориш, коли треба говорити? І я просто, ці слова мене просто, я не знаю, я просто прийшла і мені було так стидно, я вам чесно кажу. Я прийшла просто перед Богом, я плакала, кажу: Боже, я тебе прошу, прости мене. Бо часто я думаю, що це, я там, чи люди хтось, але я знаю, що це ти мене вів, я знаю, що це ти мене довів до цього часу. І на цьому місці я вирішила свідчити із-за того, що я хочу показати, що Бог живий в моєму житті. Я вдячна вам, церква моя любима, що ви за мене молилися, бо я знаю, що ви за мене молитеся, я благодарна Богу за вас. Я хочу славити Бога. Я розумію, що це не я така хороша, не я така добра, як казав Андрій, не я така, не я краща когось, але просто велика любов Божа до мене. І я вас закликаю, шукайте Бога. Не зупиняйтесь на тому, на чому ви стоїте. Кожен день пізнавайте Бога по-новому, бо часто ми собі строїмо в своїй голові такі рамки, оце Бог, отакий, такий-то, такий-то, а це вже не Бог. Але коли я приїхала в семінарію, і в нас група, Дуже різні люди. У нас є і харизмати, у нас є такі консервативні п'ятдесятники, і реєстровані, не реєстровані. По всій семінарії у нас настільки різні люди. Були такі люди, з якими мені було важко, я кажу, Боже, я не можу. Але мені Бог казав, Маша, смиряйся. І коли я бачила цих людей, потім, просто я молилася, і Бог мені почав відкривати, наскільки вони люблять Бога, все це уйшло. Я вам чесно кажу, всі мої непонімання їх, все це стало настільки на другий план, і я поняла, коли я буду шукати в людях не то, що мене відвергає в них, не то, що в них неправильно, а то, що коли я буду шукати ці точки спільності, да? Коли я буду старатися в них бачити Бога, коли я буду старатися дивитися на них так, як Бог на мене дивиться, бо якби Бог на мене дивився, як я дивлюсь на людей, то я б не попала, я б не стояла тут, я б не знаю навіть, де б я зараз була. І Бог мене просто починає все вчити. Я вас прошу, я просто закликаю вас до того, давайте ми не будемо зупинятися, давайте ми будемо цей зв'язок, який давно вже він, може, не такий, як треба, може ми знаходимося не в тому стані, ми вже давно не спілкуємося з Богом, ми давно не відчуваємо Його, і нам кажеться, що Він далеко, а на самом деле Він так близько, Він так рядышком стоїть, просто залежить від нас, як ми хочемо, чи хочемо ми чути Його голос, чи хочемо ми чути Його, чи хочемо сприймати все те, що Він говорить. Бо часто, коли Бог говорить, нам все не нравиться. І ми це відбираємо, ні, ні, це не Бог, ні, ні, це не Бог. Але Бог говорить. І я вас прошу, давайте ми передивимося свої відносини з Богом. Ми почнемо шукати Його всім лицем. І я прошу вас, просто не мовчіть. Не мовчіть, не робіть так, як я робила. Я не хочу мовчати, я хочу просто казати, що мій Бог живий. Мій Бог живий. І він не просто історія, яка була. Він не просто, знаєте, як Біблію прочитала про історію про Давіда і все. Ні, він реальний в нашому житті. Я хочу це, славити його за це і величати. Амінь.
Кожної осені або кожної весни, і восени, і навесні в нас в Україні і в інших державах відбувається набір хлопців, юнаків в армію. І хтось іде з радістю, хтось з сумом, хтось тікає, хтось ховається, десь їде. І ми, подібно до цієї армії в семінарії, так само є тими добровольцями, яких Бог виховує, щоб бути цим таким духовним спецназом, щоб ми змогли нести Його Євангелію. Наша українська армія, говорячи в такому плані, вона не є такою дієздатною, чи великою, чи сильною. Україна Сильна в Божій волі, як місіонерська країна. Дивіться, ми оточені з однієї сторони такою секуляризованою Європою, яка давно втратила свої такі християнські моральні цінності. З півдня нас оточує іслам, і з сходу нас оточує таке тотальне православ'я. Ми знаходимося на такому роздоріжжі. Україна має особливу роль. І я сьогодні просто хочу сказати кожному з вас, ми є солдати Христові. Ми повинні йти і нести Євангелію Господню, нести людям спасіння, проповідувати цю Євангелію, тому що йому належить битва, за ним вирішальне слово. В яких рядах сьогодні ми? Чи ми в запасі, чи ми десь сидимо, спочиваємо, чи ми на пенсії. Знаєте, у Бога немає ні внуків, ні пенсіонерів, у нього є діти, у нього є воїни його, які відважно йдуть і проповідують Євангелію, наступають на всяку силу ворожу. І ми заспіваємо пісню.
Вся зброя небесна у Божих руках, битва належить йому. Приречені сили темряви на прах, битва належить йому. Ми співаєм, слава й честь, влада і сила царю. Ми співаєм, слава й честь, влада і сила царю. Коли сили тьми повстають проти нас, битва належить йому. Кров Божого Агнця на нас кожен час, битва належить йому. Ми співаєм, слава й честь, влада і сила царю. Ми співаєм, слава й честь, влада і сила царю. Коли тобі важко, до Бога звернись, битва належить йому. Бо твій відкупитель живий підтвердись, битва належить йому. Ми співаєм, слава й честь, влада і сила царю. Ми співаєм, слава й честь, влада і сила царю. Ми співаєм, слава й честь, влада і сила царю. Ми співаєм, слава Честь, влада і сила царю, влада і сила царю, влада і сила царю.
Слава Богу.
Слава Господу! Я дуже дякую Господу те, що я маю можливість навідати вашу церкву, тому що з Бодю я вже знайомий 3 роки і якось постійно планував побути в його краях, але якось не виходило. Ну, я трохи розкажу про себе, щоб ви знали, хто я, звідки я. Я сам з Закарпаття, Закарпатської області, навчаюсь на 3-му курсі. І у нас в Закарпатті трохи такий район, що це Закарпаття, воно межує з багатьма країнами. І в нас трохи мова така змішана, то румунська, венгерська. І досить, досить багато хто нас не розуміє, але моєю метою було однією з такою, що я перебував у Львові, це більш-менш добре навчитися розмовляти закарпатською мовою. Тобто українською. І я дуже дякую за таку можливість, що можу бути тут, тому що я знаю, що у вас теж не чисто українська мова, і я більш себе комфортно почуваю. І нехай дійсно сьогоднішнє служіння, воно буде благословенне для кожного, хто є на цьому місці, для вашої церкви, щоб Господь Він говорив до нас. І я дякую Богу, що ми маємо сьогодні таке свято, і це свято, воно є для мене дуже особливим. Я його дуже люблю, тому що про це свято, сьогоднішнє свято, можна багато про що розмовляти. Ми можемо говорити про посів, про догляд, про жатву, і можемо говорити про сортування плодів. І, дорогі брати і сестри, також є і духовне сортування, яке очікує на все людство. Христос сказав, що Він буде розділяти овець і козлів. І я в своєму житті дуже щиро дякую Богу за те, що Він зустрівся нам у нашому житті, за те, що Він зустрівся нам на наших дорогах і показав нам дорогу до неба. І я вірю, що настане час, коли перед Господом зберуться всі народи, і ми будемо стояти праворуч від Нього, і Він тоді скаже до нас: «Увійдіть, благословенні, успадкуйте царство, приготоване вам від закладин світу». Слава Богу! Я хотів сьогодні поділитися певними роздумами, певними дослідженнями зі Слова Божого.
Це одну притчу, яку сказав був наш Господь, вона також відноситься до сьогоднішнього свята. Я її зачитаю, вона записана в Євангелії від Матвія, 21 розділ з 33 вірша. Євангелія, 21 розділ з 33 вірша. Читаю. Послухайте іншої притчі. Був господар один, насадив виноградника він, огородив його муром, видобав в ньому чавило, башту поставив і віддав його винарям та й пішов. Коли ж надійшов час плодів, він до винарів послав рабів своїх, щоб прийняти плоди свої. Винарі ж рабів його похапали і одного побили, а другого замордували, а того вкаменували. Знов послав він інших рабів, більш як перше, та їм учинили те саме. Нарешті послав до них сина свого і сказав: посоромляться сина мого. Але винарі, як побачили сина, міркувати собі стали: це спадкоємець, ходім, замордуймо його, заберемо його спадщину. І схопивши його, вони вивели за виноградник його та й убили. Отож, як прибуде той пан виноградника, що зробить він тим винарям? Вони кажуть йому: злочинців погубить жорстоко, виноградника ж віддасть іншим винарям, що будуть плоди віддавати йому своєчасно. Ісус промовляє до них: чи ви не читали ніколи в Писанні? Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Тому кажу вам, що від вас Царство Боже відійметься і дасться народові, що плоди його буде приносити. Ця притча, вона дуже цікава, дуже корисна для нас, тому що в цій притчі ми знаходимо себе. Але давайте ми спочатку подивимося, що Ісус говорить. Він розказує, що був один господар, який мав виноградника. Можливо, він отримав землю в спадщину, можливо, він купив, він посадив там виноградник, обклав його загорожею, викопав в ньому чавило, побудував башню і віддав винарям, очікуючи, що коли прийде час збору урожаю, він отримає свою частку. І ось проходить певний час, і господар почав міркувати, що вже настав час, щоб зібрати урожай, і він посилає своїх слуг до винарів для того, щоб отримати свою частку. Але виявилося, що ці винарі, яким віддав господар виноградник в оренду, вони були нечесними людьми.
Спочатку вони претендували на сам урожай, а потім стали і претендувати на саму спадщину. Отже, це винарі, вони були невірними людьми. І ця притча, вона відображає тогочасний стан ізраїльського народу. Господь, Він робив все можливе для того, щоб благословити свій народ. Він все зробив для того, щоб його народ був благословений. Але ізраїльський народ на чолі зі своїми керівниками, на чолі зі своїми вождями, вони виявилися невірні Богу. І Господь, Він неодноразово посилав до них своїх слуг, пророків. І ви знаєте, що вони з ними робили. Декого вбили, декого побили. І Господь, Він не отримав те, що Він очікував від ізраїльського народу. І про що Христос, Він говорить тут у цій притчі? Ми читаємо, що Господар в кінці каже, що пошлю я свого сина, може посоромляться його. І Христос, Він говорить в цій притчі сам про себе. Він прийшов як той до ізраїльського народу, хто повинен отримати був ці плоди. Він прийшов той, хто має отримати те, що Бог доручив був ізраїльському народу. Але написано, що і сина вивели і вбили. Христос, Він в цій притчі, Він по-особливому хотів звернутися до ізраїльського народу. Він по-особливому хотів достукатися до сердець людей Ізраїля. І він неодноразово звертався до них. І коли люди до нього приходять і кажуть йому, якою владою ти все це чиниш? Якою владою ти зціляєш людей? Якою владою ти робиш чудо? То тобі дозволено називати себе Сином Божим. Ісус, Він не відповідає прямо їм на ці запитання, але Він приводить дві притчі про слухняного і неслухняного сина і про злих винарів. І який, дорогі брати і сестри, ми можемо взяти для себе урок з цієї притчі? І дивіться, в 43-му вірші ми читаємо, де конкретно знаходимося ми з вами. Тому кажу вам, що від вас Царство Боже відійметься і дасться народові, що плоди його буде приносити. Ви, можливо, знаєте, що відбулося з ізраїльським народом в 70-ті роки після народження Христа. Римський полководець Тит, він війшов в Єрусалим, зруйнував його, спалив і розігнав євреїв. І такої держави, як Ізраїль, не стало. І Господь з того часу Він по-особливому почав працювати з язичницьким народом, тобто з нами. І його погляд сьогодні він особливо направлений на нас з вами.
Я читаю іншу притчу нашого Господа. Вона записана в Лука, в 13 розділі, з 6 по 9 вірш. І він розповів оцю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. Прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо й землю марнує воно. А той йому у відповідь каже: позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Чи року наступного плоду не вродить воно, коли ж ні, то зрубаєш його. Дорогі брати і сестри, сьогодні свято жнив, воно нам дає особливу можливість подивитися на своє життя. Це свято нам дає нам сьогодні подивитися, чи приносимо ми плоди у нашому житті. Чи Господь Він задоволений нашим життям. Нехай дійсно сьогодні Святий Дух